Добрий день! Діти, пропоную вам пограти в гру «Впізнай музичний інструмент». Я зараз буду грати, а ви маєте відгадати, який щойно пролунав музичний інструмент. Будьте, будь ласка, дуже уважні. Який це музичний інструмент? Так, це дзвіночок. Малесенький та сріблястий, молодці. А зараз який буде музичний інструмент? Це тамбурин. Запам'ятали та згадали, так? Молодці. А зараз так, це барабан. Молодці. А зараз який музичний інструмент пролунає? Так, це наша сопілочка. Ось така вона. Дуже добре. А це що буде? Ксилофон. Молодці. А зараз що це? Так, це маракаси. Добре. А це що? Це не дзвіночок, а це металофон. А чим відрізняється металофон від ксилофону? Тим, що у металофона є металеві дощечки ось такі. І саме він за счет них звучить по-іншому.
Ось так. А наш ксилофон зроблений із дерева. І він кольоровий, ось такий розфарбований. Є навіть не розфарбований, і вони звучать ось так. Ось така у них різниця. Ну добре, а це що за музичний інструмент? Це у нас гуслі. Послухайте, будь ласка, ще раз. Ось такі вони. Добре. А це за музичний інструмент який? Це наша гітара. Ось така вона. Сподіваюсь, ви запам'ятали і вам до вподоби була така чудова музична гра. А тепер, діти, давайте згадаємо гру «Шумовий оркестр». Зараз ми з вами згадаємо гру «Шумовий оркестр». Ми будемо грати під одну мелодію ось такими паличками, а під іншу ось такими кульками з пакету. Приготуйтесь, будь ласка, і давайте разом зі мною під музику. Приготувалися, зараз у нас будуть пакетики. Всі готові грати. Один. Палочки. Пакетик. Палочки.
Молодці! Сподіваюсь, вам до вподоби була наша музична гра, котра називається так, «Шумовий оркестр». Діти, давайте зараз ми з вами розучимо нову руханку, дуже весела, яка називається «Рухайся та завмри». Там рухи дуже легкі. Треба буде рухатись та замирати. Але дещо будемо повторяти. Ми будемо брати наші ручки, класти їх на коліна. Всі зі мною повторили. Молодці. І міняти коліна місцями так. А потім з ручками. Повторяємо, в кого як виходить. Молодці! Дуже добре. Гойдатися так от будемо. Ось так. Дуже добре. Потім у нас з вами буде ось такі рухи. Праву ручку всі підняли, поклали її на шию. Молодці. Ліву ручку всі мені показали. Дуже добре. Поставили її за спинку. І тепер пострибали. Дуже добре. І ще дуже цікавий рух буде. Ми нашу праву ручку покладемо на голівку, лівий уявимо, що начебто обнімаємо свого друга. І міняємо наші ручки місцями. Ось так. Повторіть, будь ласка, ще раз разом зі мною. Дуже добре. І ще є останні основні рухи. Це наші ножиці. Але ми їх саме будемо робити ось так. От спочатку вгорі робимо ножиці. Так, молодці. Потім внизу. І саме коли буде слово «замри», треба замерти. Готові зараз робити цю вправу? Будьте уважні на наш вступ до нашої вправи.
Замри. Рухайся. Замри.
Приготувались наші ручки.
Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки Також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся!
Ножиці робимо.
Замри!
Молодці.
Рухайся!
Ножиці.
Замри!
Добре.
Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт, а коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся! Замри! Рухайся!
Ножиці.
Замри! Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так.
Коліна високо піднімаємо ніжки.
Створюй власні рухи, цей танець тільки твій.
Молодці.
А коли настане час, то замирай і стій. Рухайся!
Ножиці.
Замри!
Дуже добре. Ще раз давайте.
Рухайся! Замри! Знову руку піднімай, нею голову тримай, іншою рукою ти сусіда обнімай.
Міняємо ручки.
Так ви і танцюйте, кивайте головами, а коли настане час, то замирайте з нами.
Дуже добре. Молодці. Ножиці.
Рухайся! Замри!
Ще раз.
Рухайся! Замри! Зараз разом з нами танцюй, не відставай, руками і ногами цю тему прокачай. Потім вліво-вправо з друзями кивай, а коли настане час, то просто завмирай. Рухайся! Танцюй!
Потанцювали.
Рухайся! Танцюй!
Потанцювали.
Замри!
Молодці! Діти! А як називається така руханка? Так, рухайся та замри. Сподіваюсь, вона вам була до вподоби. До побачення, діти! До наступних зустрічей!